Вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Степовець. Наразі я знаходжуся в румунській столиці Бухарест. Сьогодні, двадцять дев'ятого та тридцятого листопада, тут триватиме зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Головна тема, звичайно, Україна та жорстка, жорстока російська війна в Україні. Попередньо відомо, що сьогодні говоритимуть про те, як захистити енергетику України, які системи П В О Україна може отримати найближчими тижнями, а можливо і днями. А також будуть говорити про засоби, про протидронні засоби, які теж мають передати Україні, а також генератори. Однак точніша інформація стане відома сьогодні після прес-конференції генсека НАТО Єнса Столтенберга. Наразі поки саміт лише починається, я зараз знаходжуся у прес-центрі, медіа-центрі. Він знаходиться в знаменитому румунському парламенті в Бухаресті. І ось так робота журналістів виглядає зараз, наразі на, станом на десяту ранку. От ви бачите позаду мене вже багато групи іноземних журналістів, які будуть висвітлювати дану, даний саміт. Тому залишайтеся з нами, аби бути в курсі найцікавіших новин.